Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні закупочка. Хотіла їхати в Сільпо, але поїхала в ЕкоМаркет, тому що там були акції на перець. Він мені більше всього потрібен був. Тому зараз пройдемося по чеку, а ви поки що можете підписатись на мій канал, поставити мені лайчик і коментарчик. І почну з цукор ваговий. Сюди він в кульочку у мене. Акційний, мабуть, тому що коштував е- тридцять три дев'яносто за кілограм. І я взяла його два кілограма сто сімдесят вісім грамів на сімдесят три гривні вісімдесят три копійки. Далі карамель барбарис. Ось таку я взяла. Мені потрібно для компоту е, яблуко і барбариски, і дюшески. Я вам там потім покажу рецепт. Новомодний компот такий крутий. Сказали, що дуже смачний. Коштували вони вісімдесят вісім п'ятдесят. Я взяла триста п'ятдесят грамів на шістдесят одну шістдесят вісім. Це їхня фірма, перший ряд, рошеновський вже не брала. І карамелька Дюшес, ось така, також перший ряд. Коштувала вона вісімдесят чотири дев'яносто, двісті дев'яносто чотири грама на двадцять чотири дев'яносто шість. Це все мені на компот, що лишиться, там діти потім доїдять. Борошно пекарське вагове. От тако. Коштувало воно десять дев'яносто. Тут два кілограма вісім грамів на двадцять одну вісімдесят дев'ять. Також вам покажу одразу борошно кукурудзяне я взяла. чотирнадцять нуль дев'ять ціна. Тут скільки? вісімсот шістдесят вісім грамів на дванадцять гривень двадцять три копійки. І ще із розвісного я брала перець ваговий. Обана, а ми його неправильно пробили. Ми не тим перцем пробили. Це був перець не білозірка, а салатний. І коштував він дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а я купила за тридцять одну дев'яносто дев'ять на сімдесят гривень п'ятдесят одну копійку. Ну, що вам сказати? Не ту кнопку нажала, не перепровірила. Ну, ах, буде так. Що робити? Будемо їсти його тепер як білозірку. Фарширувати буду. Далі я взяла цукерки Рошен Еклер вагові, сто шістдесят одна гривня дев'яносто копійок кілограм на двадцять сім гривень двадцять копійок. Це в мене дочка їх дуже сильно любить, тому я її взяла. І ще взяла е, нектарин ваговий, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Тут три штучки на двадцять чотири гривні дев'яносто три копійки. Далі чай «Мінутка», чорний, двадцять пакетиків, він коштував шістнадцять дев'яносто. Папір туалетний, перший ряд, він коштував вісім сімдесят на сімнадцять сорок, дві штучки я взяла, виклала одну, бо одну вже ми поклали в туалет. <laughs> Печиво Рошен, новеньке ось таке, з вишнею, і коштувало воно сімнадцять гривень сорок копійок, так? Ні, тридцять гривень дев'ятнадцять копійок.
Чи що це? Так, тридцять гривень дев'ятнадцять копійок коштувало. Боже, а ціна стояла двадцять чимось гривень. Далі зошити на тридцять шість аркушів ми взяли три штуки. І коштували вони мені сімдесят чотири гривні. Це, що це за зошити? Боже, я в шоці. Це дочка поклала, і я якось так не глянула. Ну, на таку ціну я точно не розраховувала. сімдесят чотири гривні за три зошита. Да, пішла в ЕкоМаркет одна по акції. Квас оболонський, старокиївський, двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Далі сметана «Президент», двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок, п'ятнадцять відсотків. Це мені потрібно для фаршированих перців моїх золотих. Далі інжир. Дочка сказала, що ніколи не куштувала інжира. Я не пам'ятаю. Взяла їй одну штуку, двадцять п'ять гривень за одну штучку. Ну добре, один раз в житті нехай спробує за мамині гроші. Далі, як сподобається, хай купляє собі сама за свої. Е, соус королівський смак до картоплі сто вісімдесят грамів, двадцять три дев'яносто дев'ять. Перший раз ми його взяли, вирішили також спробувати. Ось такий чай, полуниця ківі, двадцять стак-, е, стаканчиків, двадцять пакетиків, вісім, е, чотирнадцять гривень вісімдесят вісім копійок. Далі напій МакКофе лате, три штучки, кожна по чотири, по чотири дев'яносто дев'ять на чотирнадцять дев'яносто сім. Е, паста томатна, ось сюди вона в мене заховалася, сімдесят грамів. Це також мені для перця фаршированого, двадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. Майонез столовий Оліс сто сімдесят грамів, шістдесят сім відсотків. Я взяла на баклажани двадцять гривень вісімдесят копійок. Ще паштет ось такий хуторок з куркою сто тридцять грамів, двадцять три гривні вісімдесят копійок. І багет французький шістнадцять гривень дев'яносто копійок. І загалом мені чек обійшовся в сімсот дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Ну, печиво і перець. Ну, перець добре, це я вже сама лоханулася, скажімо так. Але печиво також ціна стояла невірна. І зошити. Зошити взагалі мене вбили. Канцелярію точно ми вже більше не будемо купувати в екомаркеті. Таке, якби не переплатила, був би чек набагато менший. А так, ну, що зробиш? Тому, дівчата, дивіться уважно за цінами. Пробивайте, там є сканери, не лінуйтеся, як я, і не будете переплачувати, як я. Всім всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні! До зустрічі!